Здається, що пам'ятаю, коли я народився. Тільки одна лампа світить. Але ж світить. Хтось людей малює, а хтось вбиває. Що кому до душі. Стан ночі навіює спокій, допоки не з'явиться сонце, допоки навіює сон.
Немає тривоги допоки, бо місяць у гості прийшов.
Життя наше, сотворене з галочок, поставлених у чистому зошиті, із питань, що робитиму потім, і що вже нарешті зроблено. Життя наше – момент безкінечності. Живемо і линемо хвилями, пульсуємо в розквіті темності, вібруючи світлими брилами. Життя наше не нашого авторства, і батьками воно не сотворене, у зачатті зазнали диктаторства, у смерті зазнаєм свободи. Життя нам одвічно привабливе, бо в ньому знаходимо радощі і вміємо сміхом затьмарити той смуток, що коїть нам заздрощі. Життя наше від нас не відпуститься, допоки його не розхристає останнього слова спокусниця, ув'язнена патлами сивими. Життя наше словами розділене, у комах розставлене крапками, у реченнях мріями сіяне, в абзацах новими початками. Життя наше для нас і для кожного, хто звик до абсурду буденності, для тих, хто від часу тривожного не отримав важкої залежності.
Живімо, уміймо жити. Сьогодні це вкрай важливо. Тим більше, коли триває повітряна тривога, і ти, зрештою, не знаєш, що може трапитися. Ти не знаєш взагалі, чи ти під час цієї тривоги не станеш черговою ціллю